чи інших бізнесу, політиків і таке іншого, воно не є погано. Та? Важливо, щоб воно було на користь громаді, бо всюди є свої впливові середовища. І друге, що важливо, аби громада ці впливи розуміла. А тож ми знаємо, що е, тепер яке слово визнано словом дві тисячі минулого року, слово постправда, та? Тоді, коли якісь раціональні факти не впливають на розуміння і сприйняття ситуації, яке є. Ми бачимо, що ми насправді це переживаємо так само вже, напевно, і не перший рік. Тому важливо розуміти впливи, важливо прораховувати впливи і важливо, щоб громада при цьому не перетворювалася, в, ну, була залучена, включена до процесів, а не перетворювалася в якихось кріпаків, які землею належать, землею переходять. Другий момент, який, напевно, треба теж сказати, який ми сьогодні не проговорили. Ці вибори доволі цікаві, в вибори до, центр... до об'єднаних громад, вони цікаві тим, що вони відбуваються в момент такого собі затишшя. Та? Влада не має адміністративних впливів або особливо їх не, не демонструє щодо цих громад. Вони віддані на, на відкуп самим громадам і самим кандидатам. І ми бачимо одну дуже важливу річ. Партії не готові працювати далі, вони не мають якісних людей, кандидати не мають якісних засобів ведення кампанії і активізації, активізації самих виборців. Ну і, звичайно, що би мені хотілося так само підкреслити, що, як завжди, ми говоримо про неякісну нормативно-правову базу, але це не є нашої волі. Та? Мені би дуже хотілося, щоб ми говорили про те, що робимо, що ми можемо міняти тут самі і формувати ці подання до нормативної правової бази так само доволі завчасно. Я дуже дякую всім, хто зголосилися до цієї дискусії. Якщо є якісь питання, то може вже після офіційної частини.